Привет, хрюшки, хрюшкеси, хохлы, хохлушки, укропи, укропеси і жителі прекрасного міста Житомир. 1 травня 2024 року голоса в моїй голові наказали мені створити своє місце під сонцем. Ця дата – це початок. Початок мого психозу, початок нав'язливих думок і непереборного бажання створити свою спільноту обраних – інвалідів, індивідів, членів і членкинь. Спільнота особлива, тому для вступу в неї є свої критерії, а саме зріст від 180, очі кольору гіперборейського неба і арійський профіль, який я перевіряю штангенциркулем і своєю ступнею, у кожного особисто. Але ці критерії не приговор. Оскільки я являюсь урожденкою Твіттера, відповідно гіпертолерантною особою, я зробила критерії для менее везучих бажаючих. Для цього вам потрібно лише мати статус сеньора помідора, який досягається наявністю помідорної плантації від 100 саджанців. Место встречи є мій телеграм-канал, в якому, дай Бог, раз в місяць створюю візуальний шедевр для мастурбації вашого ока. Як особистість я наділена винятковими рисами типу недоумства, патологічного еротично-платонічного потягу до пса патрона і параної, через яку щитпост в аналі присутній в мінімальній концентрації. Іноді звичайна параноя переходить в маніакальну, наслідком цього є це відео. Щиро співчуваю всім, хто став свідком даного шизопостінга, пишіть дизлайки, ставте репорти і дайте денег. Гав, гав.